Вітаю! Сьогодні говоримо про трикутник, його периметр і види трикутників. І так, якщо три точки, які не лежать на одній прямій, сполучити відрізками, то отримаємо трикутник. Наприклад, точка А, Б, С сполучаємо відрізками, отримуємо трикутник. Точки А, Б, С називають вершинами трикутника. Вершина. Відрізки А Б, Б С, А С називають сторонами трикутника. Сторони. Також трикутника є кути. Кути можна позначати трьома літерами або однією. Наприклад, можемо сказати кут А Б С або просто вказати кут Б. Кут Б С А або просто кут С. Кут Б А С або просто сказати кут А. Трикутник має своє позначення. Ось такий маленький трикутничок. А назва трикутника за його вершинами. Трикутник А Б С. Даний запис читаємо як трикутник А Б С. Для визначення периметра трикутника потрібно додати довжину всіх його сторін. Периметр дорівнює А Б плюс Б С і додати А С. Формула визначення периметра трикутника. Далі поговоримо з вами про види трикутників. Коли говорять про види трикутників, то розділяють на види трикутників за сторонами і види трикутників за кутами. Спочатку подивимося за сторонами. Перший малюночок. Якщо в трикутнику є дві рівні сторони, такий трикутник називають рівнобедреним. На даному малюночку у нас сторона А Б дорівнює стороні Б С. Дві сторони, які рівні, їх називають бічні сторони. Бічні сторони. А третю сторону А С називають основа. Основа трикутника.
Другий малюночок розглянемо. У нас трикутник К Л М. Якщо трикутнику рівні три сторони, а рівність сторін позначають ось такими рисочками, однаковою кількістю рисочок, такий трикутник називають рівностороннім. На третьому малюночку у нас трикутник Д Е Ф. Він у нас різносторонній, тому що кожна сторона має свою певну довжину. Тобто, якщо трикутник має три е, різні за довжиною сторони, його називають різносторонній. Далі розглянемо, які види є трикутників за кутами. І так, якщо трикутнику всі три кути гострі, такий трикутник <clears throat> називається гострокутний. На першому малюночку у нас трикутник Т Q Р гострокутний, тому що кожен із кутів гострий. Другий малюночок подивимося з вами. Трикутник А Б С. Бачимо, що у нас виділений один кут, градусна міра якого дорівнює дев'яносто градусів. Тобто кут С дорівнює дев'яносто градусів. Якщо в трикутнику є кут, який дорівнює дев'яносто градусів, або ми говоримо прямий кут, то такий трикутник називають прямокутним. На третьому малюночку у нас трикутник Ен Ем Ка. Такий трикутник, який має тупий кут, називають тупокутним. І так, ще раз, перший малюночок. Трикутник у нас може бути гострокутний, якщо всі три кути гострі. Другий малюночок. Трикутник може бути прямокутним, якщо він має прямий кут. Третій малюночок. Трикутник може бути тупокутним, якщо він має тупий кут. Тупий кут у нас, що від дев'яноста, менше, більше дев'яноста градусів, менше ста вісімдесяти. І важливе, таке важливе речення, його виділила дуже таким, бачите, великим таким шрифтом, його треба запам'ятати, що у трикутнику сума всіх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Це дуже важливо для визначення <clears throat> градусної міри кутів в задачах.
Розглянемо на, на прикладі. Задача. Один кут трикутника дорівнює шістдесят градусів, інший сорок градусів. Знайти градусну міру третього кута трикутника. Для того, щоб визначити градусну міру третього кута трикутника, потрібно пам'ятати ось оце дуже важливе таке речення, такий висновок про трикутники, що сума всіх кутів сто вісімдесят. Тоді, знаючи, що сума всіх трьох кутів трикутника сто вісімдесят, щоб знайти третій кут, нам потрібно від суми всіх кутів відняти суму двох відомих. Тобто віднімаємо суму шістдесяти градусів і сорока. Дорівнює сто вісімдесят градусів відняти, так, шістдесят плюс сорок, це у нас сто градусів, дорівнює вісімдесят. Отже, третій кут буде мати вісімдесят градусів. Ну і, звичайно, запишемо відповідь. вісімдесят градусів. І так, сьогодні під час нашої розмови розглянули з вами види трикутників. Пам'ятаємо, що розділяємо за сторонами і за кутами. І ось оце важливе-важливе речення, що у трикутнику сума всіх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Ну а на сьогодні все. До зустрічі!